Что это такое?
Ну, типа, какие квартиры проголосовали.
Ну ты точно какой-то шпион.
А що це ви заповнюєте?
Да, это заполняю, наши агитаторы ходили, теперь ка пэ дэ их не работает, так сказать.
І що ви заповняєте? Типу, які виборці проголосували?
Ну, просто такие, да.
Ви знаєте, що це заборонено законом?
Что-то я, да, такой, подождите.
Визивайте міліцію. Визви міліцію сто два.
Не-не-не, подождите.
Ні, сто два.
При чем здесь милиция?
Людина відмічає, відмічає в списках в себе, хто голосує.
Ну, на квартиры.
А як можете ваше посвідчення?
Он же не фамилию отмечает.
Хто ви такі?
А?
Зараз зачекайте, зачекайте.
Это парень.
Охременко Богдан Ігорович, так? Громадянська організація «Удар», Український демократичний альянс реформ.
Я вообще не знаю,
Віталія Кличка.
какая квартира тут, не голосует. Обычно берут и общую статистику, например.
Ось список з квартирами.
А, так це у кого була? У спостерігача?
Так. Так.
Это можно акт.
А откуда оно вообще могло взяться? Он же ж не